Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму ютубі. Сьогодні в нас огляд авторинку, який знаходиться в Польщі в місті Лодзь. Одразу наголошую, що там більш новіші автомобілі продаються. Наскільки я пам'ятаю, самий старіший автомобіль, який я там бачив, це був 2014 року. Ну зараз ви все самі побачите, які автомобілі там продаються і які є на їх ціни. Отож, друзі, я погнав. Не забувайте натиснути лайк, написати будь-який коментар і, звісно, підписуємось на цей YouTube канал. Всім гарного перегляду. Дивимось. Volkswagen Passat B8, 18 рік, 1,8 бензина, пробіг автомобіля 82 тисячі, ціна 119 тисяч 900 злотих. Це у нас автомат DSG. Шкода Octavia A7. Ціна 82 тисячі 900 злотих, 2.0 дизель, 18 рік, пробіг 102 тисячі кілометрів. DSG автомат. Renault Megane 4-го покоління, хетчбек. Ціна 61 900 злотих, 1.6 дизель, 17 рік, пробіг 119 тисяч кілометрів. Механіка. Шкода Фабія в універсалі. Ціна 41 900 злотих, 16 рік, пробігу 98 тисяч кілометрів, 1,2 бензина з газом. Механіка. Kia Ceed. Ціна автомобіля 57 900 злотих, 1,6 дизель, 18 рік, пробіг 133 тисячі кілометрів. Механіка. Шкода Rapid. Ціна автомобіля 36 900 злотих. 1,0 бензина, 18 рік, пробігу 199 тисяч кілометрів. Механіка. Opel Zafira. Ціна автомобіля 75 900 злотих, 17 рік, 1,6 дизель, пробіг 67 тисяч кілометрів. Механічна коробка.
Peugeot Партнер. Ціна автомобіля 47 900 злотих, 1,6 дизель, 17 рік, пробіг 168 тисяч кілометрів. Механіка. BMW X3 4х4, 3.0 дизель, 5 рік, пробіг 270 тисяч кілометрів, ціна 31 900 злотих. Автомат. Opel Astra J в седані, 1,6 бензина, 18 рік, 185 тисяч пробігу, ціна 43 900 злотих. Механіка. Opel Astra K, Універсал, 1,6 дизель, 18 рік, 135 тисяч пробігу і ціна 59 900 злотих. Механіка. Hyundai i40, 1,6 дизель, 18 рік, 114 тисяч пробігу і ціна 79 900 злотих. Механіка. Ford Mondeo в універсалі. Ціна такого автомобіля 76 900 злотих. Це у нас 2.0 дизель, 17 рік, пробіг 150 тисяч кілометрів. Коробка у нас механічна. Ford Focus. П'ятидверний хетчбек. Ціна 38 900 злотих, 1,5 дизель, 16 рік, 160 тисяч пробігу. Коробка у нас механічна. Peugeot 308 SV. Ціна такого автомобіля 64 900 злотих. 1,6 дизель, 18 рік, пробіг 79 тисяч кілометрів. Коробка у нас механічна. Шкода Octavia A7 в універсалі. Ціна 62 900 злотих. 2.0 дизель, 18 рік, пробіг 194 тисячі кілометрів. Коробка у нас механічна.
Поруч стоїть Шкода Octavia A7 в седані. Ціна автомобіля 79 900 злотих. Це у нас 2.0 дизель, 17 рік, пробіг 101 тисяча кілометрів. Теж коробка механічна. Знову маємо Шкода Octavia A7 в універсалі. Ціна 67 900 злотих, 2.0 дизель, 18 рік, пробіг 187 тисяч кілометрів. Автомат DSG. Volkswagen Golf 7 в універсалі. Ціна 79 900 злотих, 1.4 бензина, 18 рік, пробіг 121 тисяча кілометрів. Автомат DSG. Шкода Octavia A7. Коробка у нас автоматична DSG, ціна 79 900 злотих, 2.0 дизель, 18 рік, пробіг 160 тисяч кілометрів. Ford Focus в універсалі. Ціна 59 900 злотих. 1.5 дизель, 18 рік, пробіг 87 тисяч кілометрів. Коробка у нас механіка. Ford Focus в універсалі. Ціна 52 900 злотих. 1.6 бензина, 17 рік, пробіг 94 тисячі кілометрів. Механіка. Volkswagen Passat B8. Ціна 55 900 злотих, 16 рік, 1.4 бензина, пробіг 190 тисяч кілометрів. Механіка. Audi A4 S-Tronic 2.0 дизель, 18 рік, 116 тисяч пробігу, ціна 119 900 злотих. Автомат. Volkswagen Golf 7. Ціна 74 900 злотих, 1.6 дизель, 18 рік, пробіг 104 тисячі кілометрів. Автомат DSG. Volkswagen Passat B8. Ціна 77 900 злотих, коробка автоматична DSG, 2.0 дизель, 17 рік, пробіг 95 тисяч кілометрів.
Меган четвертого покоління в універсалі. Ціна 58 900 злотих, 1,5 дизель, 17 рік, пробіг 172 тисячі кілометрів, механічна коробка. Renault Megane третього покоління в універсалі, 1,5 дизель, 14 рік, 181 тисяча пробігу, ціна 34 900 злотих. Ось, друзі, ми побачили, які автомобілі тут продаються. Точніше, більшість автомобілів ми побачили, які тут продаються. Адже тут є набагато більше різних автомобілів. Зараз пройдуся швидко та вам покажу. Площадка велика. Ну і їх тут продаються всі більш свіжі автомобілі. Якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, звертайтеся, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Приїдемо детальніше, зробимо огляд вашого автомобіля, або ж можемо разом приїхати на цей автокоміс і підібрати для вас автомобіль. Всі автомобілі виглядають на дуже гарний стан. До речі, забув вам показати, є Opel Insignia, люди запитували. Це у нас 2.0 дизель, 19 рік, пробіг 181 тисяча і ціна 74 900 злотих. Автоматична коробка. Ну і має гарний вигляд. Фокусів багато є різних, різні ціни, залежить який пробіг. Продовжуємо писати в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, щоб я наступний раз знав, на який авторинок їхати і про які автомобілі робити відео. Друзі, дякую всім за увагу. Тримаємося, не забуваємо тиснути лайк, залишати будь-який коментар під цим відео. І, звісно, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео авторинків Польщі, підбору автомобілів. Слава Україні! До побачення!